Змалечку ненька читала Сковороду мені. Я вивчала його в школі, його слова, його моралі. Була мала і не розуміла, мабуть, просто не хотіла. Минув час, мені вже майже 20. Зрозуміла я й слова його, серцем і мозком за мораль. Описав він всю красу села, природи і любові, міста Харкова, рідного, як живого, наче свого знайомого. З часом його забудуть. Якщо це станеться колись, на весь всесвіт прокричу, я галас навіть здійму. Не можна забути ту могуть, той страх в очах людей, які траплялись на шляху. Він герой. Не судив він людей, а цінував і зовнішність, і за душу, і за серце, сповнене любов'ю. Наша ціль на всі часи – зберегти всі згадки, всю мораль про того, хто любив свій край. Світ ловив його, та не спіймав. І сила його духу й досі розходиться вітром по вулицях нашого селища. Дякую за увагу.
Дякуємо, Софія. І, чесно кажучи, тут ми бачимо, що ви не дарма носите це ім'я Софія, мудрість, і розпізнаєте справжню мудрість, коли з нею зустрічаєтеся і вмієте нею ділитися з іншими. Дуже дякуємо і сподіваємося на подальші такі цікаві зустрічі.